Так, і що ж, всім привіт, і з вами я, Ігор, і що я вам хочу сказати, давно мене вже не виходило вже як 2 місяці. <clears throat> І давайте ми продовжимо строїти наше містечко Міліоград. Це у нас, типу, ми маємо набити мільйон жителів на цій карті. Відео просто не виходить, тому що в мене то пам'яті немає, то всякого такого. І як я розумію, то ми тут хотіли використовувати цю, тому що я вже навіть не пам'ятаю, що ми тут взагалі використовувати ручну цю. Ау, значить, нічого так ну собі <laughs> грошей. Ух ти, прикол. Прикол. Ну, нічого не так собі. Давайте ми вже, кстати, продовжимо, до речі, продовжимо це наше містечко, тому що, ну, хочеться, щоб воно було більше трішки. І на це відео теж буде коротке. Не знаю, коли наступна серія вийде, може, вже навіть в наступному році. Ну, де воно пішло, що в наступному році вийде. Якщо ти не вибачаєте, то що в мене відео якось виходить так. Дуже мало їх виходить, бо це пам'ять телефону, коротше. Ненавиджу це. Що пам'яті мало, то й всяке таке. Ну, що я мов вічну пам'ять, я пропускав відео ще періодично, тому що, знаєте, що я давно так записував відео, що я вже забув про канал. Ой. <laughs> Кстати, давайте ще якісь там магазинчики добавимо, їх мало якось вигляд. Перший, так. О, до речі, давайте якусь заправочку поставимо, типу на окраїні міста, ну хай буде. Зараз ми дорогу знаємо, і якось, ну, треба, щоб, ну. Та я поняв, я ж, ну що, не строю ті будівлі чи що. До речі, у нас вже 73 жителя живе. Ну, таки достатньо, я вам скажу. А, ну і зараз, напевно, буде потрібно електроенергії та води. Угу. Ну що ж, давайте якимось займемося, не знаю, цим. Ще ну, давайте, може, таку багатоповерхівку построїмо в центрі замість якоїсь будівлі. Ну, я б не сказав, що це прям багатоповерхівка, тому що. Ну. Та хоча ні, це поки що не мішало, такого не маємо доростати, тому що, як я знаю, ці міста не зразу, ну, і заправка має мати електроенергію, тож має бути підключена, ну.
Ну, до речі, давайте для красоти все ж таки добавимо ці. Я за те, що алмази купив цю фігню, я не знаю, чи вона в мене була. Типу, проведемо тут лінію електропередач. Ну, просто дроти, так сказано. От теж занадто вибачаюсь. Ну що, а давайте ми, до речі, промисловості. І на промисловості таке, ну, мені якось не дуже хотілося б її зараз строїти промисловість, тому що <clears throat> це загрязняють наше місто, і це не дуже красиво. Блін. Ух ти, ну покидають ці. Нічого собі, а чо? Тут ж зміняється профіль, я понял, ну. Я должен просто все покинути, ну. Може, вообще магазини строить не будемо, бо що вони то все покидають, навіть немає цей. Хай буде ця заправка, хай там буде якийсь магазин, типу, допустимо. Так, а може давайте я придумаю, будемо типу якісь поля тут засаджувати. Ну, тому що в кожному місці десь там в селі на окраїні перше якесь поле там. Навіть невелике таке поле ну було. Ну тут залежно було, за його ручну, то хай воно само якось. Ну, хоч хай воно само просто якось. Не знаю, як воно само. Якось подгається. Давайте я просто ще пару таких от будівель. Дві. Ось ці от дві зони я знесу і замість них поставлю ще ось такі от дві будівлі. Так, ось так і от. Все нормально. Ну, поки такі от будівлі ставити не буду, тому що вони занадто великі. Не знаю, будемо розширятися, ну, типу, для красоти будемо строїти поля постійно. Я хотів б на окраїні строїти якісь поля, там, ну, ставити, і щоб було красиво.
Давайте хоча б сьогодні 200 жителів доб'ємо і давайте ми побудуємо якісь вже, ну, будівлі трішки інакші. Ну, давайте заселимо то все будівлями якимось вже новими класними будівлями з новими жителями. Щоб вони сюди заселялись, заїжджали, не знаю, що ще вони б тут могли. Деколи будівлі будуть однакові, тому що немає тут такого різноманітного всякого такого. Думаю, мене зрозумієте. Тут там много грали. Так, давайте ще одну тут побудуємо таку. Таку ж саму тут. Ось тут і побудуємо. Ну, давайте ще одну ось тут. А, ну і зараз повинен ще їх забезпечувати, ну, тим, типу, водою. Ще я можу все зараз всю карту провести, що мені просто грошей не вистачить. Мій тупий експеримент. Експериментатор. Я мені... А, ні, хоча можу. Ну, я ліпше це зараз не буду, тому що надо 200 жителів. Ще трішки не вистачає, то я ще йду на 3 минути трохи зроблю, там потім вже Петрольську нову серію буду викладати, може там. Може, надіюсь, що в цьому році десь позавтра, завтра. Ну, коротше, колись я точно її викладу, не переживайте. Хоча кому там переживати, в мене ж нема підписників. Давайте ще одну ось от таке будівлю поставимо. Давайте яку ще таку красивеньку виберемо якось, ну не знаю. Мені ще така во подобається. Красива така, ну, достатньо красива будівля. Всі, у нас є 200 тисяч жителів. Так воно зараз виглядає ну, село, можна сказати, тому що на щось більше ми ще не переросли. Так що тільки у нас село, селище. Так, давайте ми ще такі пару будівель будуємо. Та я знаю. Ну, а я типу що зараз роблю? Розширяю містечко. О, ну зараз. Ми зараз маємо вітряк, асфальтовані дороги, бруківка навіть. На дорогі, ну, навіть. Як це сказати? Ладно. Добре, пофіг.
Що, давайте ми, може, коли вже будемо тут перестраюватися замість цих будівель, будемо перебудовувати, будемо замість цих будівель ставити великі будівлі, то будемо тут навіть ставити по і бруківку. То давайте ми зараз ще центральну дорогу, ну це якщо можна назвати дорогу така центральна, перебудуємо і зробимо її ось такою з асфальтом і всяким таким, щоб тут було понятно, що це наше місто і ну, таке. Так що і ще можна тут би було додати? Ну, а бруківка нехай буде зараз. Навіть будемо її зараз не будемо строїти, тому що, ну, і то я не знаю, чи я її буду потім взагалі додати, так як, ну, не дуже хочеться її аж додати, тому що це трохи тяжко, і воно якби то, як на мене, воно трошки портить все, що там є. А, і давайте, поки немає, походу. Ну, давайте, все, всім пока. Може, сьогодні на вас серія вийде. Може, а може, то наступний рік. Пока всім. Забув я ігру. І пока, короче.